Ну так, всі забояться.
Мгм.
А, дуже дякую за дуже цікаву доповідь. А, багато чого стало зрозуміло зараз. А ви можете якось прокоментувати наявність е, широкого списку Web of, Web of Science і цього вузького Core Collection?
А, можу.
Дякую.
Е, Web of Science Core Collection – це база даних, яка містить три індекси цих е, специфічних і, ну, оцей один новий, який з'явився. Оце так, як збиралося. Це от корова колекція, основна колекція. Ну, є, наприклад, база Zoological Records, яка є реферативною базою даних. І е, там є спеціалізована інформація, яка, ну, вивірена з зоології. Е, не всі журнали там є такі, що, ну, там, мають імпакт-фактор, а там ще щось, але це інформація, і тому, ну, от є окремий список, ця окрема база. Ну, от.
А чи має сенс е, туди потрапляти, до цієї широкої бази для подання?
Ну, якщо журнал, якщо журнал з зоології, то він має бути представлений в Zoological Records, тому що це професійна база для певної групи людей. Якщо, наприклад, ми працюємо в молекулярній біології, в біомедицині, то наш журнал має бути в PubMed Medline. Це наша професійна база даних. Ну, бажано, щоб крім цих баз даних, журнал ще входив в корову колекцію. Ну, якщо він не входить в корову колекцію, то принаймні він має входити в свої професійні сукупності якісь. Ну.
А чи є у вас якісь рекомендації щодо потрапляння до цієї корової колекції?
Ну, там були чотири пункти, тобто е, видавничі стандарти, е, міжнародний склад, тематика журналу і цитування. Цитування ви можете подивитися, ви заходите на Web of Science, вибираєте не основний пошук, а е, аналіз пристатейної літератури, вводите назву свого журналу і дивитесь, чи хоч раз цитувався ваш журнал на Web of Science. Якщо таке було, то шансів потрапити є. Далі ви переходите на, заповнюєте онлайн-форму про ваше видання і відсилаєте її. Спочатку воно буде розглядатися для включення в Emergency Source Citation Index, цей е, придбанник, ну, попередню базу даних. Далі, якщо там журнал отримає достатньо цитувань за півтора-два роки, він перейде в один з основних індексів. Тобто, якщо у журналу все нормально, якщо він вчасно виходить, а коли ви подали заявку, три наступних номери повинні вийти вчасно, інформація про них повинна вчасно з'являтися на вашому сайті. Тобто, якщо ви знаєте точно, що наступні три номери буде все гаразд, що у вас будуть міжнародні автори, що у вас буде все нормально, подаєте заявку. Якщо є якісь сумніви, то, можливо, варто почекати, оскільки якщо ви щось порушите протягом цього відбору, то наступна подача можлива лише через два роки. Ну, подавати, звичайно, варто. Ну, тому що якщо ви не подасте, то гарантовано не будете, а так п'ятдесят відсотків.
Дуже дякую.
І ще добрий день, дуже приємно побачитись знову. І скажіть, будь ласка, от Scopus і Web of Science, вони не перекривають, е, от та реферативна база? Ну, охарактеризувати коротенько, що війде в Scopus і що війде в Web of Science.
Я, як представник Thomson Reuters, я не можу відповідати на це питання, але оскільки в запису цього не буде, та, то я відповім. Scopus двадцять дві з половиною тисячі видань. Web of Science, ну от зараз буде сімнадцять з половиною тисяч видань. Тобто перекриття є сто чи сто п'ятдесят журналів, які входять в Web of Science і не входять в Scopus. А в принципі всі, які входять в Web of Science, вони в Scopus, як правило, представлені, плюс Scopus ще є, ну, більше журналів. Єдине, що не досить добре в Scopus, ну це ви можете почитати, ну не хочу друзів-конкурентів зараз якось так не дуже добре, але в Scopus є журнали, які відносяться до хижацьких видань. Тобто там поки що не досить добре вивірена процедура відрахування журналів за погану поведінку. В Web of Science журнали викидаються, ну, досить швидко за, за такі речі, за публікацію результатів без рецензування.
Так, ну я знаю, що в нашому інституті на питаннях можна потонути, це точно. От, і е, беручи до уваги, що у нас є зараз доступ і до Scopus, і до Web of Science, то будь-який процес пізнання, він е, з двох етапів складається. Перше, значить, це читаєш, а другий починаєш грати сам. І потім отак за допомогою кількох ітерацій. Можу з впевненістю сказати, що такої доповіді наш інститут ще не бачив от за багато років, і ми дуже вдячні Ірині Олександрівні, що вона знайшла час і зробила цю доповідь. Хто не прийшов, той сам винуватий.
Ще можна кілька слів, я хотіла сказати для всіх.
Да.
Я дуже дякую Ірині Олександрівні і взагалі спеціалісти дуже високого класу. Віталій Олександрович мене направив на семінар практикум дводенний. Це була дуже така програма насичена, цікава. Мало що ми зрозуміли, але практикували. Нам надали методичні матеріали на флешці. Потім в друкованому вигляді є ця книга. Так що будь-хто може підійти, ми викладемо цю інформацію на сайті, в Фейсбуці, якщо можливо, можна викладати, так?
Так, все можна.
Потім о, е, задавати запитання.
Тобто у вас в інституті є людина, до якої можна підійти. Ну, і таких людей по Вкраїні їх досить мало.
Да.
Бо у нас програм сертифікації було всього три, ну і вони досить е, обмежена кількість учасників. От в вашому інституті є така людина. Ну, якщо забудете мій мейл, то <laughs> можна.
І я навіть, і я навіть покажу вам свій сертифікат такий і парасольку, яку ще нам подарували. Це було дуже приємно. Ну, о, я не знаю, все, що вже зроблено на даний момент, все робиться для вас. Так що, будь ласка, працюйте. Виходьте на такий рівень, ну, щоб був дуже крутим.
Щоб хірш був.
А ми будемо старатись все робити.
Есть.
Спасибі велике.
Все, всім дякую.
Он сказал десять, пока не